Слово, що оживляє. Біблійні роздуми.
Подавсь Ісус на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму. І усі люди посходились до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі. Поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на те?» І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь». І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши з що найстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Підвівсь Ісус, а нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачувачі? Ніхто не осудив тебе?» «Ніхто, Господи», відповіла. Тоді Ісус до неї: «То і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши».
Дорогі радіослухачі, розповідь, яку ми щойно прочитали з Євангелія від Івана, представляє фундаментальний аспект Ісусового послання – Боже прощення. Ми бачимо, як Він передає своє життя і свою любов. Маємо дуже делікатну сцену про прощену перелюбницю, що представляє Бога, який прощає. Ця жінка є прообразом нового людства, яке має нове серце. Він змінює нас саме так, як каже пророк Осія, з блудниці на вірну наречену. І цей перехід відбувається в цій жінці. Ісус дає зрозуміти, що Бог від початку не хотів засуджувати людину, Він хотів лише засудити зло, бо воно завдає людині болю і пробачити людину. І тема прощення вже в Старому Завіті є фундаментальною. Бог, який завжди прощає, який великий у прощенні, який прощає тисячі разів.
Весь уривок є суперечкою між хранителями закону, між законницьким способом розуміння закону і новим способом розуміння закону, який є просто викриттям зла, що є просто фундаментальним рівнем усвідомлення зла як зла для того, щоб отримати доступ до прощення і глибшого пізнання Бога. У прощенні ми пізнаємо, ким є Господь. Він той, хто любить нас беззастережно. Тож у прощенні ми вперше знаємо, ким ми є. Ми – люди, яких Бог безмежно любить, беззастережно, і це наша правда. Божа сутність, проявлена в Ісусі, це любов, яка стає прощенням, стає безумовним прийняттям. В основі закону лежить гріх, який закон засуджує, за який закон карає. І ця жінка, спіймана в перелюбі, уособлює кожну людину, представляє всіх нас. І закон дуже чітко говорить про те, що має бути зроблено. Вона має бути вбита. Приведіть жінку, спійману на перелюбі, і поставте її посередині, каже Ісус. В центрі стає ця жінка. І вони запитують Ісуса, що їм робити, адже у законі Мойсей наказав каменувати таких жінок, а ти що скажеш? Очевидно, вони хочуть його спокусити, а спокуса полягала в тому, що якщо він скаже, що її треба побити камінням, то зречеться всієї своєї проповіді. А якщо скаже, що її не треба побивати камінням, то піде проти закону, і вони матимуть привід засудити його. І як Ісус відповідає? Він нахиляється і пише пальцем по землі. Деякі вважають, що він писав гріхи обвинувачів, інші ж пояснюють, що Ісус написав вирок для себе. Двічі сказано, що Він пише, тримаючи палець на землі, і двічі сказано, що Він підводиться. Він показує пальцем на пісок, і вони розбігаються. Ісус залишається сам, а жінка посередині. Якщо раніше жінка була посеред тих, хто хотів її побити камінням, то тепер вона залишається наодинці з Ісусом. Практично цим жестом Ісус пригадує перст Божий, який стоїть біля витоків всього Святого Письма. А що Бог об'являє у Святому Письмі? Що Він є милосердям, прощенням, що в центрі Він не поставив дерево смерті, а поставив дерево життя. Це ми своїми гріхами поклали смерть, а Він своїм хрестом знову поставить у центрі дерево життя. Ісус закликає до особистої відповідальності, яка кладе край системі жертви, що завжди бачить зло в іншому. Ні, зло знаходиться всередині нас. Поки я не подолаю його в собі, мені марно прикидатися і, завдаючи болю іншим, вбиваючи інших, думати, що я вирішив проблему зла. Нехай кожен візьме на себе відповідальність за те, що він робить. До речі, усвідомлення власного зла – це найбільший дар, який може бути у людині. Якщо вона його не має, то це дуже небезпечно. У світлі цього уривка подумаймо, що залишається Після нас наприкінці нашого життя. Залишається Боже милосердя, Божа вільна любов. А хто є я? Я той, хто отримує цю безоплатну любов. В кінці тільки це залишиться в центрі. Не закон, не осуд, не смерть, а милосердя. Тому чим більше страждання, чим більший гріх, тим більше милосердя, тим більшою є любов. Отож повне відкуплення – це зустріч з милосердям, зустріч з люблячим Христом. Ісус же, вставши, озвався до неї: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона ж відказала: «Ні, Господи». Ісус відповів: «І я не засуджую тебе, іди і віднині не гріши більше». Тут Ісус спочатку стоїть перед обвинувачами, а тепер перед перелюбницею, називаючи її «жінко». В Євангелії від Івана слово «жінка» звернене лише до Богородиці на весіллі в Кані Галилейській, до Марії біля підніжжя Хреста «Жінко, ось син твій», до Самарянки «Жінко, це я до тебе говорю», до Магдалини під час Воскресіння. Жінка – це титул нареченої. Ця перелюбниця стає нареченою, вона стає жінкою, яка зазнала безкорисливої вірної любові Господа. Ніхто там вже не засуджує цю жінку, і ніхто вже не засуджує нас. І пам'ятаймо, що наш головний обвинувач, який хоче побити нас камінням, це завжди наша совість. Моя совість мене теж не засуджує, бо Бог більший за мою совість і прощає. Я не повинен ставити своє его на місце Бога, своє суперего, яке засуджує і побиває камінням за моє зло. Бог – це той, хто прощає і робить мене новою людиною. Прощення звільняє нас, а коли людина відчуває, що її приймають, люблять і прощають, вона є новою людиною, вона має нове серце, новий дух, вона має закон Божий, написаний вже не пальцем на камені, а на серці. Вона знає, хто є Господь, той, хто любить і прощає. І така людина також знає, ким вона є, тією, кого люблять і прощають, а отже, нова людина. Читаючи цей розділ Євангелія від Івана від початку до кінця, бачимо певну послідовність, яка відтворюватиметься знову і знову, аж до розп'яття. Ми будемо розуміти, як здійснюється місія Агнця Божого, який бере на себе гріхи світу.